Христос воскрес! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми святкуємо свято Христового Воскресіння. Це сорок днів після самого дня Святої Пасхи. Ми з вами роздумуємо про наслідки самої події Воскресіння і наслідки нашої віри у Воскресіння Христове, бо Христос воскрес не для себе самого. Христос воскрес для нас, щоб нас також воскресити і привести до Бога Отця. Також завтра перша п'ятниця місяця. І Ісус Христос завжди, ну Він так наголошує і закликає, щоб ми з вами задумувалися над тим, яка ціна нашого відкуплення. Про це апостол говорить дуже виразно. Не тлінним золотом і сріблом ми були викуплені, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа праведного. Роздумування про ціну нашого життя і нашого викуплення – це дуже важливий елемент нашої з вами віри і прослави Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і дав нам життя. З побожністю Першої п'ятниці пов'язане теж таке поняття у Святій Церкві, яке називається Велика Обітниця. Тому що дуже часто люди хочуть спростити свою віру, і вони поганським способом сприймають Христа. Вони до церкви можуть приходити як до великого супермаркета. Мовляв, ми щось Богові, а Він нам щось за це. Тим часом Ісус Христос закликає нас відкрити своє серце для Нього. І ось коли люди посеред війн сімнадцятого століття, там були довгі такі релігійні війни в Європі, розчарувалися у релігії, тому що з'явилося те, що в нас тепер також називають дуже багато релігій. Чому то так має бути багато релігій, багато віри, багато церков? Він з'являється святій монахині Марії Маргареті Алякок у Франції і об'являє своє любляче серце. Побожність до серця Христового не відразу розвинулася в церкві. Треба було понад двісті років, щоб вона стала загальновизнаною.
Але у цій побожності люблячого Ісуса Христа, любов якого проявляється у символі Його серця люблячого, значить, ця побожність насправді не полягає в тому, щоб Ісуса Христа закликати нас любити, бо Він нас, як ми вже про це говорили, любить безмежною і безумовною любов'ю вже сьогодні і тепер. Ця побожність закликає нас, щоб ми з вами пригадали, що Він нас любить, щоб ми з вами повірили, що Він нас любить, і то повірили вже тепер і не чекали якихось інших знаків любові, аніж ті, які Він вже зробив до цього часу. Тобто віддав своє життя за нас, а сам Ісус Христос каже, іншого знаку не буде, лише буде один знак Йони. Так як Йона був три дні і три ночі у лоні кита, так буде Син чоловічий три дні і три ночі у лоні землі. Тим часом, для того, щоб упорядкувати людське життя, життя людей, які розчарувалися у релігії, у вірі, взагалі почали своє життя зневажати через те, що вони зустрілися з різними труднощами, він каже, що треба оцінити, добре, я це перекладаю сучасною мовою, оцінити ціну, вартість того, що зробив Ісус Христос, і як Він нас повернув до життя. Бо нетлінним золотом і сріблом ми з вами викуплені. І тому Він каже, спробуйте ви один раз у місяць, один раз у місяць. Не тоді, коли треба і так йти до церкви у неділю, коли вихідний, а в будень, у п'ятницю. От місяць настав і в першу п'ятницю місяця. Прийти до храму і роздумувати принаймні годину, або напередодні, в надвечір'я цієї п'ятниці, принаймні годину роздумувати над моїми стражданнями, що вони означають, якою ціною все це зроблено. Для того, щоб зрозуміти і своє покликання у житті. Для того, щоб життя не зневажати через труднощі, які ми зустрічаємо. І тепер, дорогі сестри і браття, подивімося, це дуже важливо. Тільки тоді, коли людина відкриє своє серце для Ісуса Христа, почне впорядковуватися її життя. І тому Ісус Христос попереджає нас, що якщо людина Заглибиться у ці роздумування, а тоді прийме, очистить свою душу у святій тайній сповіді, буде в стані освячуючої ласки і буде приймати принаймні дев'ять разів у першу п'ятницю місяця, тобто протягом дев'яти місяців підряд, святе причастя, але не для себе, не думаючи лише про себе, а думаючи про Ісуса Христа праведного, і це називається винагороджуюче святе причастя. Святе причастя в намірі перепросьби за всі гріхи і зневаги, які серце Христове любляче зазнає від нас самих і від грішників у цілому світі. Тоді людське життя почне впорядковуватися. І Ісус Христос через Марію Маргарету Алякок, оцю візіонерку, подає дванадцять пунктів, дуже важливих. Каже, ті люди, які будуть так робити, я їм уділю усіх ласк, благодатей для виконання обов'язків їхнього стану. Які обов'язки нашого стану? Щоб ми були добрим чоловіком, якщо чоловік, доброю жінкою, якщо жінка. Доброю матір'ю, якщо має дітей, матір, доброю дитиною, якщо має батьків. Ну і зрештою є такий стан, наприклад, дуже часто у професії, щоб були добрим лікарем. Бо ми і так стараємося цим бути, але не раз воно обтяжує нас. І каже, тоді людина отримує ласку, щоби те, що вона звичайно повинна була виконувати, вона буде виконувати з більшим завзяттям і розумінням. Повернув взаєморозуміння роз'єднаним родинам. Виявляється, в сімнадцятому столітті вже також було багато роз'єднаних родин. А скільки тепер є, оскільки ще й держава тому сприяє, пішли, написали заяву, все можна роз, роз, розлучатися. А скільки є ментально роз'єднаних родин, духовно роз'єднаних. Але, каже, вони навчаться, коли будуть молитися, вони навчаться спілкуватися наново. Втішу у всіх їхніх стражданнях. Дорогі сестри і браття, Христос не обіцяє, що не буде терпінь. Але Він каже те, що написано в Євангелії. Ваші страждання у радість обернуться, і радощів ваших від вас ніхто не відніме. Тобто навіть якщо настануть якісь страждання, то ми не будемо у відчаї, якщо будемо дотримуватися оцієї побожності. Це обіцяє Ісус Христос через візіонерку Марію Маргарету Алякок. Моє серце стане їм притулком протягом життя, особливо в годину смерті. Любов до серця Христового І любов серця Христового огорне ту людину. І в усіх труднощах ця людина почуватиметься захищеною. Зміцнюватиму їх у праці і поблагословлю усіх їхні наміри і бажання. Бо кожний християнин, він добрий тоді, коли він хоче щось робити. Знаєш, якщо людина розчарована і нічого не хоче робити, напевно, щось мусить або відпочити, або щось з'їсти, або щось недобре з вірою. Має вона ожити. Людина, яка вірить у Христа, вона не має спокою в тому смислі, що завжди хоче щось зробити ліпше. І тоді Ісус Христос, Він буде зміцнювати нас у праці. Грішники знайдуть у моєму серці джерело й океан милосердя. Подивімося, як часто люди страждають через гріх. Вони почуваються в безвиході. Але коли проходить оцю дев'ятницю, тоді змінюється стан людського серця. Байдужі стануть ревними. А це означає, якщо ми дивимося, скільки тепер різноманітних обмежень і труднощів, наприклад, під час війни, і вже нічого не хочеться, то ті, та байдужість промине, якщо людина буде ревно і правильно проходити оцю обітницю Ісуса Христа, обітницю, пов'язану з першими п'ятницями місяця. І тоді ця байдужість промине, людина стане ревна до праці. Ревні скоро піднімуться до високої досконалості. Тобто людина внутрішньо буде вдосконалюватися, коли вона буде дотримуватися цих обітниць. Щедро благословлятиму місце, де буде розміщений і вшанований образ мого серця. Дорогі сестри і браття, тому в нашій церкві є образ серця Христового. І то треба собі мати в хаті кожний, щоби мав в домі, і посвятив, і мав у домі образ серця Христового. І завжди пригадував про цю безмежну любов, яку Ісус Христос виливає у своєму пресвятому серці. Священникам дам силу зворушувати найбільш закам'янілі серця. Оце до священників стосується. Імена тих, які поширюватимуть оце набоженство, будуть записані у Христовому серці, і ніхто вже не буде в силі їх звідтам викреслити.
І нарешті, каже Ісус Христос так, через Марію Маргарету Алякок: «У потоці милосердя мого серця обіцяю, що моя всемогутня любов надасть ласки остаточного витривання всім тим, які приймуть святе причастя в кожну першу п'ятницю на протязі дев'яти місяців підряд. Вони не помруть без моєї ласки і без прийняття святих тайн, а моє серце стане для них безпечним притулком в останні хвилини». І є маса свідчень, маса свідчень в історії, коли люди у молодості чи в дитинстві разом з батьками проходили оці перші дев'ять п'ятниць, потім поїхали до великого міста, вступили в університет, зробилися агностиками, Бога покинули, стали комуністами і всякими іншими. Але коли прийшла година смерті, так сталося, що вони опинилися в кімнаті тій самій, в одній кімнаті зі священником. І ніяких не було передумов, щоб вони прийшли до святих тайн, а тут священик зі святими тайнами опинявся. І вони каялися, і наверталися. І деякі залишили ці свідчення самі, про деяких інших інші свідчення залишили. І тому, власне, що людина, яка довіряє серцю Христовому, вона навіть якщо зійде на манівці, то Ісус Христос обіцяє наприкінці все одно її притягнути до себе, тому ця обітниця називається Велика Обітниця. Бо що може бути більше, аніж навернутися навіть тоді, коли ти задалеко відійшов від Бога? Що може бути більше, ніж поєднатися з Ним, хоча би і в останню хвилину, яка є можлива, але відійти до Нього в освячуючій ласці і прийти до Бога Небесного Отця. Дорогі сестри і браття, тут немає ніякої матеріальної зацікавленості. Жодна обіцянка Ісуса Христа не говорить про покращення матеріального стану, про завершення війни або ще чогось іншого. Всі ці обітниці, вони, власне, людину проводять і спрямовують посеред цього неспокійного і непривітного і підступного світу, щоби прийти із щирим серцем, радістю І щоб бути гідними дітьми Небесного Отця. Сьогодні ми з вами починаємо молебні до Пресвятої Діви Марії, тому що місяць травень, і та, такий є звичай у церкві травень, ми присвячуємо молитві додатковій до Пречистої Діви Марії, яка найбільше була втоплена у любові безмежній серця свого, свого Сина і Ісуса Христа. І тому, дивлячись на неї, ми можемо навчитися, що означає відкрити своє серце, свою душу для Господа Бога. І вона – це перша особа, яка нас спрямовує, щоб ми подивилися, якщо зміниться наше серце, тоді зміниться і наше життя, і зміниться наша Україна. Дорогі сестри і браття, нехай сьогоднішня молитва буде для нас заохоченням, але теж і свідченням для багатьох інших. Щоб ми йшли і іншим проповідували оцю велику обітницю, через яку Ісус Христос хоче нас навернути і ще раз звернути увагу на слова Святого Євангелія, на ті слова, які люди вже чули не раз, але їх треба знову і знову наново відчитувати про безмежну любов Божого серця, спрямовану до людини. І щоб ми іншим це свідчили і всіх закликали змінювати своє серце, і нехай перша п'ятниця місяця буде для цього середником, щоби змінювалися і ми, і люди навколо нас, наша Україна і весь світ. Христос воскрес!